Мені, мені запам'яталося, що ми ходили босими по болоті, ходили, як там були в лісі, як ми, як було в дощі, як ми накривали тими клійонками палатки. Ще запам'яталося, як я, як ми розпалювали вогонь на, на Євроджемі, ще запам'яталося, що як ми знайомилися із іноземцями різних країн, як ми ходили, були біля замку того, що в Франції, і як ми ходили, були там, як ми на піску були, а апель були, робили, і як ми ходили тут тоді по воді, запам'яталося, ще запам'яталася Ейфелева вежа.
Сан-Мішель.
Я ж, я жалію, що я не, не здав на третій ступінь.
Сам більше мені сподобалося на Євроджемі те, як ми їздили в Берлін, в Париж, в Сан-Мішель.
Всім чувай, цього літа ми відвідали табір Євроджем всесвітній, який проводиться раз в десять років, і мені це дуже сподобалося. На самому таборі було багато цікавих ігор, багато цікавих постановок, такі як відкриття, закриття табору. Я знайшов друзів за кордоном, це провідник Рікардо з Італії і Луї і Жан з хто, хто скаути з Франції. Дуже сподобалися екскурсії в Мон-Сан-Мішель, на Ейфелевій вежі. Все було дуже класно. Чувай!
Чувай, того року я був, ну, на Євроджемі. Сподобалось там скаути з різних, ну, з різних країн, піонірки були великі, там підвищення. Е, як мінялися е, нотиками, галстуками, там, нашивками,
Всім!
Ти чим помінявся?
нотиком.
Я вам розкажу з самого початку, як ми збиралися. Дуже, е, е, хто не знав, е, хто не участвував, не були ученята, не знає. Ну, дуже тяжка дорога нам була. Нам багато відмовляли в посольствах, візах. Но ми з Божою благословенністю ми виїхали. Тут ми приїхали в Ужгород. В Ужгороді нас перестріли жінки, які не пускали бійців. Бо забирали на АТО, як ви знаєте, зараз війна йде, тоді вже йшла. І ми чекали, отці просили, і нас перепустили. Ми приїхали. Приїхали ми в Прагу.
Дуже в Празі, е, дуже гарно було в Празі, був гайк. О, було дуже, ба- дуже гарно, де, де е, історичне місце, місто, яке е, теж пережило війну, е, сказати, але збереглося дуже гарне. Е, подивитися на той самий Карлов, Карловарський міст, е, Старопраменську площу. Е, цей годинник такий історичний, як бачили, показує чотири чи п'ять е, поясів е, години. О, дуже гарний такий. О. Потім е, самий Євроджем, відкриття дуже гарне, таке бомбезне. Таке, ну, чотирнадцять тисяч е, скаутів — це є велика маса народу, е, яким, яким треба було покерувати, які треба організувати. Тоді поїздки були цей самий Сан-Мішель. Це є монастир, великий замок, який є е, на океані, де є приплив і відлив води. О, бачили ми, від, відпливу не бачили, а приплив бачили всі. О, були ми в Берліні, бачили Рейхстаг. Хто бачив, всі бачили. О, походили, бачили фільм. О, ну, одним словом, я, так як я теж вовченята скаут, я теж задоволений. Дуже такі, ну, така виїзд, поїздка була одна. Хоча був і в Городкові, і в Городку ми були на... Ну, але це є, це є супер. Це є, це треба побачити і треба бути, щоб, щоб розказати. І я хочу побажати вовченятам, які не були, щоб ви побачили це. Може, вже не буде воно у Франції, буде в якійсь іншій країні. Але щоб ви, щоб ви бачили, щоб ви поїхали, я вам цього бажаю. Чувай!
Ми як приїхали в Марсель, зразу на нас набігли різні ті, о, як я то, продавці, всі прибігли з тими ельфовими вежами, браслетами і з тим всім. І, і не могли ми відмовити, що то купити. І хто, ну, купляли. Сподобалось, як вони втікали від поліцейських. Як поліцейський за ним біг, а вони зразу по автобусах втікали. Всім чувай.
Починати? Чувай, я був на джемі, і мені найбільше всього запам'ятався гайк в Празі. Самі завдання були неочікуваними і чим, тим самим цікавими. Як так сказати, трошки заплутані, але ми з часом зрозуміли їх і поробили їх всіх. Кінець, кінець табору видався, як так сказати, дуже яскравим, ну, особливо закриття табору.
Що розказати? Як ми були в Парижі, дивилися на Ейфелеву вежу. Навіть дізнався трохи з її історії, випитав у французів. Вона була побудована на чоловіком з прізвищем Ель. Прізвищем на ім'я Ель. І він був побудував її для того, щоб дивитися за ворогами, ну, щоб не було передчасного штурму на місто. Це був, так собі сказати, оборонна вежа, з якої було видно все місто і навіть його околиці. Також мені сподобався палац у Версалі, як ми мали екскурсії по Берліну.